Guys, підготував для вас дуже потужну та крутесну підбірку автобіографічних фільмів. Кожна картина розповідає неймовірну історію свого персонажа. В цьому відео перші 5 шедеврів. А поки будете дивитись, підпишіться, щоб не пропустити наступні підбірки і завжди мати під рукою топове кіно.
Ану, вставай. Доброго ранку.
Всесвіт Стівена Хокінга. Дивовижна історія вченого, який подарував людям цілий всесвіт. Молодий студент-фізик Стівен Хокінг знайомиться з майбутнім мистецтвознавцем Джейном Уайльдом. Це його дівчинка. Тоді вони й вирішили, що це життя вони до кінця проживуть разом.
Хто не знає, звідки буде наступний стрибок уперед і від кого.
Спочатку все добре. Вчений займається відкриттям у сфері фізики, Джейн вивчає романські мови.
Що як я розверну час, щоб побачити, що було на самому його початку?
Але поступово хлопець помічає, що навіть звичайні
Крутіш годинник?
Розвертаю час.
фізичні навантаження йому стають у тягар.
Ідіть далі. Не знаю як. Поки що.
Лікар ставить страшний діагноз – бічний аміотрофічний склероз
Крути ще!
Як далеко?
і попереджають про можливу паралізацію організму. До того ж йому повідомляють, що й термін життя у таких хворих, як він, недовгий.
Це зветься хвороба рухового нейрону. Тривалість життя оцінюється
Він поспішає в час, що залишився йому, випробовувати всі принади земного життя.
Ми будемо разом, оскільки нам судилося.
І, як не дивно, саме в найважчі моменти свого життя він робить сенсаційні відкриття у вивченні чорних дірок.
Я не розумію, що тебе очікує. Це буде дуже тяжка поразка.
Свої відкриття лауреат доносить людям за допомогою комп'ютерних технологій.
Я його кохаю, а він кохає мене.
А жити далі йому допомагає його кохана.
Будемо боротися з хворобою разом.
Джейн весь час поруч. Неймовірна історія на реальних подіях обов'язково залишиться в вашому серці назавжди.
Удачі.
Я вам гарантую.
Отже, чорна діра на початку часу. Блискуче. Грандіозно, Стівен. Відмінно, доктор.
Не повинно бути меж людським пориванням. Хоч як нам буває погано, поки є життя, є надія.
Дякую.
Що ти сказав, я не почула.
Богемська рапсодія. Біографічна драма розповідає про життя та творчість легендарного вокаліста Фредді Меркьюрі та легендарного гурту Квін, однієї з найуспішніших рок-груп в історії музики. Ну, тут не поспориш.
Класний концерт.
Адже шлях до безсмертя самого Фредді та його групи аж ніяк не був легким.
А ще я пишу пісні. Наш вокаліст щойно звалив. Тоді вам потрібен новий?
А все у ребят починалося з виступів у барах та на розігрівах у знаменитих артистів. Це, звичайно, їх не влаштовувало, і вони вигадали нове музичне звучання і використовували нові спецефекти у своїх кліпах.
Ніхто не ставитиме нас на радіо. Давайте експериментувати.
Ті, хто знає і любить групу Queen, розуміє, про що я.
Давай ще раз.
Це все припало до душі як професіоналам, так і простим аматорам.
Роджер, тут є місце лише для однієї королеви.
А один продюсер до кінця життя кусав лікті, що провтикав цей квиток у життя. Емоційно, зворушливо і захоплююче. Ось що чекає вас у цій картині.
Ти легенда, Фред. Ми всі легенди.
Я вперше побачив свого батька, як мені було 28.
У гонитві за щастям. Один із моїх улюблених акторів Вілл Сміт, який грає самотнього батька Кріса, займається вихованням маленького сина. Він витрачає всі кошти на те, щоб дитина не голодувала. Але невдячна робота продавцем надто низькооплачувана. Вкотре Крісу не вистачає грошей на квартиру і їх з сином виселяють. Але батько не втрачає надії на краще життя. Тепер він влаштовується на посаду брокера, де йому обіцяють гідну зарплатню. Але прибуток знову не виправдовує себе. Кріс будь-що клянеться забезпечити сину гідне майбутнє і виростити його щасливим. Картина вчить затятості, розвиває багато мотиваційних тем, показує, що завжди потрібно йти до кінця, не дивлячись ні на що, і вчить не зраджувати мрії. Прекрасна гра Вілла Сміта змусить кожного глядача захопитись його персонажем.
Якщо є мрія, оберігай її. Люди, які нічого не можуть, запевнятимуть, що й у тебе не вийде.
Список Шиндлера. Фу, guys, це дуже потужне кіно. Кіно про те, як на початку Другої світової війни до Польщі прибуває заповзятливий Оскар Шиндлер. Його зовсім не парить відсутність зв'язків, тому що досить легко знайомиться з потрібними людьми і мутить бізнес по виготовленню посуди. На фабрику Шиндлер запрошує польських євреїв, яких зганяли в гетто. В цей час керівником заводу призначають Іцхака Штерна, члена єврейської ради. Відразу після призначення він намагається допомогти євреям зберегти життя. Після прибуття в Краків офіцера СС Амона Гета Шиндлер вирішує врятувати робітників заводу від ліквідації. Незабаром боязнь втратити свою справу змінюється бажанням допомогти євреям, які прибули на смерть. Драматична історія, заснована на реальних подіях, розповідає про героїчний подвиг Оскара Шиндлера, який зберіг життя приблизно 800 єврейським чоловікам та до 400 єврейських жінок. Респект таким людям.
Whoever saves one life saves the world entire.
Hey, Aaron. Mom still has not heard from you. Will you just call her, please? I'll talk to you soon.
127 годин. Арон Ралстон. Любить гірські природи і завжди любив самотужки здобувати перемогу над самими непокірними вершинами. Він скелелаз і його пристрасть випробовувати себе на міцність.
Але якось його схема перемоги дала збій. Неувага до спорядження та власна легковажність призвели до того, що Арон провалився в ущелину. Його рука опинилась під величезним камнем, і без сторонньої допомоги альпініст просто не вибереться. 6 днів, які хлопець провів у пастці, здавались останнім часом його життя. Їжа та вода закінчуються, допомоги можна не чекати, адже він не попередив, куди вирушив. Але саме така екстремальна ситуація показала його міцний та мужній характер. Guys, це треба бачити.
I have about 150 milliliters of water left, which should keep me alive till tomorrow night, if I'm lucky. So that's it. Mom, Dad, I haven't appreciated you as I know that I could. I love you guys, and I'll always be with you. Don't give up. Aaron, do not give up.
Дякую вам за перегляд і за те, що були зі мною. Вірю, що дані історії відгукнуться вам. Як мінімум, ви обов'язково отримуєте задоволення від їх перегляду. Нагадаю, що всі картини є в моєму телеграм-каналі з прямим посиланням на перегляд. Якщо вам сподобалось, підпишіться, залайкайте і поділіться з друзями. А я пішов готувати для вас наступну порцію емоцій. Побачимось!